Друзі, привіт! Сьогодні рецепт неймовірно смачного шоколадного пирога з грушею. Дуже простий рецепт, готується на кефірі, а виходить вишукано, як з найкращої кондитерської. Тож готуйте, і нехай найкраща кондитерська буде та, яка у вас вдома. Отже, розпочинаємо із того, що заливаємо манку кефіром, додаємо сюди яйця, цукор і соду та перемішуємо. Та залишаємо на тридцять хвилин, щоб манка набухла. Тим часом підготуємо груші. Для цього чистимо їх від серединок і наріжемо на шматочки. Далі на пательню до розтопленого вершкового масла додаємо цукор, перемішуємо і додаємо сюди груші. Та тушкуємо п'ятнадцять хвилин, постійно помішуючи. Далі тушковані груші виймаємо і викладаємо у форму, застелену пергаментом. Тим часом манна маса, яку ми залишали, вже набухла, пройшло тридцять хвилин, додаємо сюди какао і перемішуємо. Та викладаємо манне тісто у форму на груші. Рівномірно розподіляємо, щоб всі груші опинилися в тісті. Випікаємо при температурі сто п'ятдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Виймаємо пиріг, перевернувши його вверх дном, і можемо насолоджуватись.